Направду, сьогодні дуже непересічна е, подія. Зовсім недавно ми з першою леді Естонії заклали тут капсулу. І сьогодні ми дійсно здаємо об'єкт, який буде убезпечувати життя наших діток. Ми багато чого зробили разом саме для дітей. Ми побудували дитячий садочок в Овручі, там, де сьогодні буде здано будинок для внутрішньо переміщених осіб. Ми побудували не один же дитячий будинок сімейного типу. Я дякую ЕСТД, я дякую народу Естонії за постійну підтримку Житомирщини. Ворог продовжує бомбити, на жаль, нашу країну. І наша задача нашим дітям дати максимальний захист.
But I'm coming here back and back uh,
Я повертаюся сюди знову і знову, і завжди відчуваю, що приїжджаю до своєї родини. Протягом цих років я бачу, як ці дітки зростають, як ви боретеся та залишаєтеся сильними. Хочу подякувати всім присутнім партнерам. Я щодня спостерігаю за тим, як відбувається цей процес, і ця співпраця справді є дуже доброю. Також хочу подякувати команді ес те де і кожному, хто причетний до цього проєкту. Сьогодні ми разом з вами відкриваємо укриття, а вже наступного року Естонія організовуватиме конференцію щодо відбудови України. У ній візьмуть участь різні лідери та партнери. Наша місія – допомагати не лише у війні, а й відбудові. Можете покладатися на нас.